Як велика художниця Марія Примаченко з того світу допомогла нашим воїнам, задонативши п'ятсот тисяч доларів. Як московити намагались знищити картини Марії Примаченко. Саме про це сьогодні я вам і розповім.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Батя, я стараюсь.
Боже, яке кончене!
Вітаю! Мене звати Інесса Сацута. Я українська художниця. Не забудьте підтримати канал своєю підпискою, вподобайкою та коментарем. Розвиваймо українське разом. Я генерую, ви підтримуєте. Чи могла припустити за життя Марія Примаченко, що її творчість колись буде величезним скарбом, котрий стане на захист неньки України? Картину художниці «Квіти виросли коло четвертого енергоблоку» продали на аукціоні за п'ятсот тисяч доларів українцю з-за кордону. Він же передав полотно на зберігання до Національного художнього музею України. Сподіваюсь, що картина вже є представленою в постійній експозиції. Аукціон проводив благодійний фонд Сергія Притули разом з аукціонним домом «Дукат».
п'ятсот тисяч доларів раз, п'ятсот тисяч доларів два, п'ятсот тисяч доларів три. Продано!
Це полотно із серії картин про Чорнобиль було написано художницею в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Саме його обрали для продажу через символічну назву і зв'язок з подіями наступу російських військ на Київ. Бо всім відомо, як на початку повномасштабної війни окупанти рили окопи в радіоактивному рудому лісі. Початкову ставку протягом торгів підняли у сто разів. Зазначається, що стартова ціна картини становила п'ять тисяч доларів. Аукціон тривав з двадцять дев'ятого квітня до п'ятого травня. Це історична подія для українського мистецтва та українського арт-ринку загалом. Цитата. «Українське мистецтво має коштувати дорого. Його захищає Зе Ес У і воно допомагає нашим воїнам мочити ворога», зазначає Сергій Притула. В торгах було зареєстровано сорок чотири учасники. Було зроблено п'ятдесят одну ставку. Переможцем став учасник під номером тридцять п'ять. Як вже зазначалося раніше, це українець, який живе за кордоном.
Ніхто не очікував такого результату, тобто якщо навіть фахівці не розраховували, що ми зможемо за нею отримати там більше ніж п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів, То я, який не є фахівцем у живописі, тим більше.
Родина Марії Примаченко підтримала благодійний аукціон і відмовилася від роялті з продажу картини на користь Зе Ес У. А подружжя колекціонерів Ігор Паламарчук та історикиня Дар'я Добріан передали твір до волонтерського штабу Притули. Український шоумен, відомий волонтер Сергій Притула зі своїм фондом придбали на виручені кошти для українських захисників сто двадцять п'ять бусів.
Бусики за ці гроші поступово рухаються на передову, а сама картина вирушає у коротку, але цікаву подорож до Національного художнього музею України, де вона і буде віддана на зберігання. Допоки, допоки не займе своє місце у музеї перемоги, який обов'язково колись з'явиться, і саме туди новий власник цієї картини просить потім передати її.
Люди порадили зробити наліпки з зображенням картини, щоб кожного разу, зустрічаючи ці буси, розуміти, що вони придбані саме за кошти з продажу українського мистецтва.
Картина Марії Примаченко «Квіти виросли біля четвертого енергоблоку» виглядає ось так. І коли ми продавали картину і продали її настільки добре, що вистачить на сто двадцять п'ять бусів, люди сказали, зробіть наліпки на буси, щоб всі бачили, що це буси якраз з, ну, з тої партії, що ми виручили за картину. Власне, ми послухалися людей і робимо так, як люди кажуть.
Але цього аукціону могло й не трапитись, бо в історико-краєзнавчий музей, де зберігались картини Марії Примаченко, в ніч на двадцять восьме лютого потрапив російський снаряд. Відомо, що картини Примаченко зберігали близько шістнадцяти років в музеї селища Іванків Київської області. Показували їх тільки на великих виставках. Цитата. «Моє серце якось це передчувало. Напередодні я попросила зняти картини зі стіни, скласти в одне місце, але щоб ніхто не знав, де вони», згадує пані Надія Бірюк, директорка департаменту культури Іванківської громади. Коли вночі снаряд влучив в музей, жінці повідомили про пожежу. В цей час вона сиділа в погребі через обстріли. А коли вийшла, побачила, що роботи врятовані. Виявляється, що охоронець з дружиною живуть поруч з історико-краєзнавчим музеєм. Коли снаряд влучив в будівлю, вони вирішили рятувати експонати з вогню попри обстріли. Цитата. «Снаряд вдарив, і ми побачили, що почало горіти. Вирішили рятувати. Подзвонили пожежникам, машина не виїхала. Вибили скло та почали виносити картини. Під обстрілами, під усім.
Я поліз, ще двоє полізло, бо як це так? Це ж наша цінність, каже Анатолій. Чоловік розповідає, що, живучи ближче за всіх до музею, було б соромно, якби все згоріло, а ми нічого не зробили б. Перед тим, як продовжу, хочу попросити вас зробити одну річ, котра дуже мені допоможе, а саме підтримати українське мистецтво. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Зараз роботи Марії Примаченко зберігають у надійному місці, але за межами Іванківської громади. Нагадаю, що Іванків звільнили від російських окупантів першого квітня двадцять другого року, а вже другого квітня ворог втік з усієї території Київської області. Наразі ж знищеним музеєм можна прогулятись у три де-турі. У записі можна подивитися на понівечену будівлю з усіх боків, роздивитися вікна, через які рятували вцілілі експонати, побачити загальну панораму музею. Картини Марії Примаченко вже вдруге продаються на аукціонах під час війни. Нещодавно картина художниці «Моя хата, моя правда» була продана з благодійного аукціону в Венеції за сто десять тисяч євро. В деяких джерелах зазначається, що гроші передадуть до Музейного фонду України на збереження української культури в умовах війни. В інших, що гроші передадуть до фонду сім'ї Марії Примаченко, який планує витратити гроші на будівництво власного музею. А тепер давайте повернемося до питання, що я зачепила на початку відео. Чи могла припустити Марія Примаченко, що її творчість допоможе в захисті неньки України від російських загарбників? Думаю, її цей факт не зовсім би здивував, бо прекрасна художниця ще за життя стала дуже відомою та пізнаваною. Її картини подорожували світом від виставки до виставки.
Вона мала купу нагород, дипломи, медалі, ордени, звання заслуженої діячки мистецтв У Р С Р, лауреатки Держпремії У Р С Р, народної художниці України. Але всі свої вісімдесят вісім років мисткиня прожила у маленькому селі на Київщині без особливих благ чи вишуканих умов та не дуже переймалася своєю славою. Цьогоріч мисткині мало би виповнитися сто п'ятнадцять років із дня її народження. Картинами Марії Примаченко захоплювалися Пікассо та Шагал, а її виставки організовували по всьому світу. Роботи художниці настільки яскраві та захоплюючі, що картину «Щур у дорозі» дизайнерський дім Марімеко без дозволу використав як прототип для принту на літаку авіакомпанії «Фінайр». Щоправда, після звинувачення у плагіаті компанія прибрала принт та вибачилась. Думаю, художниця, попри все, дуже цінувала улюблену справу та землю, на якій народилася. Землю, котру зараз і захищає Зе Ес У та дуже багато українців. Землю, котру й допомагає захищати її творчість. Дякую вам за перегляд, шановні пані та панове мистецтвомани. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть свій коментар. Розвиваймо українське разом. Я генерую, ви підтримуєте. До нових мистецьких відео зустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.